А як вам такий світлячок? Ну, він може усю кімнату е, світити, навіть не треба освічування в кімнаті. От таке світло буде давати дуже багато світла. Навіть читати можна газету, ну ми вже й газети не читаємо. Дивіться як, регулятора можна, можна і на ніч ставити. Зараз покажу як. Отак, на ніч. Отаке. Ставити, і таке красива, красива аура така навколо нього. А якщо світліше, можна, що, бачите, так можна. Ну, саме головне, що він буде добре прогріватися, цей світильник соляна, солелампа, і іонізувати повітря буде дуже добре. Захист від бронхолегеневих захворювань. Детальніше на сайті solelampa крапка com крапка ua, а також он там основне написано в інструкції. Да, шикарніший. Мені дуже подобається. Ну, і підставочка така. На буковий, букова підставочка дуже гарненька. Ну, вона, бачите, з малюночками разними. Такими Василь зробив, щоб вона цікава була. Не однорідна, а така, знаєте, з плямами. Ні, мені дуже подобається, дуже класно.